Усе сталося серед ночі. Поблизу села Грушвиця, це Рівненський район, рейсова маршрутка Київ-Броди виїхала на зустрічну смугу, якою в цей час рухалася вантажівка Сканія. Водій буса фуру помітив і щосили натиснув на гальма, проте було надто пізно.
Можна сказати, що практично половину маршрутки лишилось на фурі. Там фура, е, остатки металу були на машині.
Наслідки зіткнення трагічні. Одна людина загинула на місці аварії, ще двоє згодом померли у лікарні. Всі вони пасажири маршрутки. Зараз у реанімації ще четверо людей, які їхали в бусі. Один з чоловіків у критичному стані. На ньому, говорять медики, немає живого місця.
Перелом багатоуламковий внутрішньосуглобовий лівого плеча, багатоуламковий внутрішньосуглобовий перелом е, лівої, лівого стегна, перелом надколінника, плюс забій е, легень, ймовірніше за все, оскільки там є гідроторакс по останнім е, даним.
Сергію пощастило вижити. Чоловіка прооперували, і він уже може говорити. Момент зіткнення він майже не пам'ятає, але переконує, що водій був тверезим і швидкість не перевищував.
Їхали, то і все, тут зупинився тут. І все більше нічого.
А не казали там, чи водій перевищив швидкість, чи може був випивши, нічого таких.
Ні, нормально їхали, спокійно собі.
Водій маршрутки в ДТП майже не постраждав. Зараз його допитують слідчі, а експерти з'ясовують, чи був він тверезим.
Зараз з ним будуть спілкуватися слідчі, аби встановити, що стало е, причиною ДТП та чи був е, водій у стані алкогольного сп'яніння.
За фактом смертельної аварії правоохоронці відкрили кримінальне провадження і готують висунути підозру водію маршрутки, адже саме він виїхав на зустрічну смугу. Якщо його вину доведуть у суді за ґратами, він може затриматись на 10 років.